Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться диво луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як мама, як тато одна.
Громадянин – це особа, що належить до постійного населення якої-небудь держави, користується її правами і виконує обов'язки, встановлені законами цієї держави.
Патріот – це той, хто любить свою батьківщину, відданий своєму народові, готовий для них на жертви і подвиги. Патріот із грецької означає земляк, співвітчизник, людина, яка любить свою батьківщину.
Патріотизм – це любов до свого народу, до батьківщини. Патріотизм полягає не тільки у любові до рідного краю, а й любові та повазі до свого народу та своєї рідної мови.
Я вивчаю українську мову у школі та постійно працюю над підвищенням власної культури мовлення.
Я вивчаю історію та культуру рідної країни, з повагою ставлюся до її пам'яток.
Я дбаю про природу свого краю. Для мене велика честь бути українцем.